Так що отак от виглядає реальний стан речей. Аварійний стан споруди на горі, який ніхто не досліджує, не описує, а він є, я про це заявляю відповідально. Достатньо просто піднятися на гору і побачити ті конструкції впритул до носа, перш ніж воно опиниться тут внизу. А ще в гіршому випадку, якщо когось не вб'є. Тому що це є зона, де люди ходять, вона є відкрита. Крім того, навіть за цією умовною огорожею є фасадна частина, де так само стоять елементи в аварійному стані. Вони є на пінаклях, на кам'яних скульптурах, є сліди руйнацій. Це все має бути досліджено і цьому має бути надана належна увага. Тільки коли і ким, це має відбутися до часу, коли не станеться якоїсь біди, коли ми почнемо реагувати належно і відповідно на це все. Адміністратор Галімурка, коли ти почнеш доглядати належним чином споруду? Бо я знаю, що в тебе на то немає ради, але ти раз такий безталанний, то звільни місце тому, хто буде належно опікуватися спадщиною історичною, культурною, архітектурною, яка становить частину обличчя Львова. А безталанним нема що робити біля влади, навіть церковної. Хіба що касу збирати. Оце єдиний талант.